Ну що ж, давайте розбиратися. Ми ж будуємо цілі нові світи онлайн, правда? Але от правила, за якими ми в них живемо, ну, вони безнадійно застрягли в минулому столітті. І от сьогодні ми якраз і поговоримо про те, як створити правову систему для нашого цифрового життя, яке стає все більш насиченим.
От уявіть собі таку ситуацію. У вас крадуть цифрові активи, або ви стаєте жертвою шахрайства у віртуальному світі. І що робити? До кого бігти? В який суд подавати? Закони якої країни взагалі діють? І це, знаєте, вже не якась там гіпотетика, а цілком реальна проблема, яка дуже яскраво показує, наскільки наші старі аналогові закони просто безсилі в новій реальності.
То як же нам це все владнати? План такий. Для початку розберемось, чому старі закони дають збій. Потім зануримось у круту ідею про те, що код – це, по суті, нова конституція. А далі вже детально розглянемо саму концепцію цифрової юрисдикції і те, як може виглядати правосуддя у віртуальних світах.
Отже, почнімо з самої суті проблеми. Річ у тім, що всі наші правові системи були створені для світу, де є фізичні кордони, де є матеріальні об'єкти. Але ж в інтернеті нічого цього немає. І відсутність кордонів просто ламає самі основи, на яких стоїть право.
І у цього процесу навіть є назва – юридична ентропія. Це такий собі неминучий розпад старих правових норм, коли вони потрапляють у швидкісний безмежний цифровий простір. Це, знаєте, все одно, що намагатися орієнтуватися по паперовій мапі в сучасному мегаполісі, де всі вже давно їздять з GPS. Ну вона просто не відповідає реальності. А причина, власне, ось у чому. Традиційне право завжди стояло на трьох китах. Це територія, це фізичні речі і це державна сила, яка змушує виконувати рішення. А в цифровій реальності що ми маємо? Замість цього мережі, активи у вигляді коду і смарт-контракти, які виконуються самі по собі, автоматично. Фундамент змінився, і стара будівля закону, ну, вона просто починає тріщати по швах.
Але, як це часто буває, саме криза і стала поштовхом для абсолютно нових, потужних ідей. Тож давайте перейдемо від проблеми до витоків її вирішення, які, до речі, з'явилися не вчора, а ще десятиліття тому.
І думка тут розвивалася ну просто блискавично. Спочатку була така трохи романтична ідея Джона Перрі Барлоу, що кіберпростір – це взагалі окрема вільна територія. Але буквально за кілька років Лоуренс Лессіг висунув набагато-набагато глибшу тезу. Сам код, сама архітектура цифрових світів – це і є закон.
І ось це абсолютний зсув парадигми. Тільки вдумайтеся, Лесіг показав, що правила гри в цифровому світі визначають не юристи в мантіях, а програмісти за клавіатурою. Саме код диктує, що можна робити, що є приватним, а що заборонено. Тобто творці платформ, по суті, і є новими законодавцями. Добре, якщо код – це нова конституція, то яка ж тоді правова система має бути побудована на цьому фундаменті? І ось тут ми підходимо до центральної ідеї всього цього аналізу.
Знайомтеся, цифрова юрисдикція. І треба одразу сказати, це не просто спроба, знаєте, якось там підлатати старі закони і натягнути їх на нові технології. Ні. Це абсолютно нова посттериторіальна модель, створена з нуля спеціально для цифрових екосистем. Вона регулює відносини між людьми, їхніми аватарами та алгоритмами, і їй абсолютно байдуже, де хто фізично знаходиться.
І щоб зрозуміти різницю, давайте порівняємо. Була електронна юрисдикція – це коли ми просто оцифровували старі процеси, електронні документи, транзакції. А от цифрова юрисдикція – це гігантський стрибок уперед. Вона охоплює весь життєвий цикл даних, вона заглядає в етику алгоритмів і навіть у дії автономного штучного інтелекту.
В основі цієї системи лежать 5 ключових принципів. По-перше, вона екстериторіальна, тобто діє залежно від активності в мережі, а не геолокації. По-друге, вона вимагає верифікованої цифрової ідентичності. По-третє, алгоритми мають бути прозорими. І, що суперважливо, відповідальність теж децентралізується. Її несуть і платформи, і розробники. Ну і, звісно, все це має працювати на міжнародному рівні.
Окей, з теорією розібралися. Звучить, звісно, круто. Але як це все має виглядати в реальному житті? Що, у метавсесвіті буде свій суд?
А архітектура цього правосуддя справді вражає. Уявіть собі, є спеціалізовані цифрові суди для віртуальних спорів, є глобальний арбітраж на блокчейні для вирішення міжнародних конфліктів, є цифрові омбудсмени, і люди, і штучний інтелект, які захищають права користувачів. Але вишенька на торті – це виконання рішень. Вони можуть просто зашиватися в смарт-контракт і виконуватися автоматично. Все. Ніяких судових виконавців і затягувань.
І ось тут ми підходимо до моменту, який змінює абсолютно все. Розширюється коло тих, хто несе відповідальність. Тобто до суду можна буде притягнути не лише людину чи фірму, а й її аватара, або автономного ШІ-агента, чи навіть цілу децентралізовану організацію – ДАО. Без цього кроку безпечний і робочий метавсесвіт просто неможливий.
Звісно, все це прекрасно, але є одне велике «але». Щоб це запрацювало, система не може бути розрізненою, бо якщо кожна країна чи платформа почне створювати свої власні правила, ми отримаємо не єдиний інтернет, а так званий сплінтернет – купу ворогуючих між собою юридичних острівців. І щоб цього уникнути, потрібна сумісність, причому одразу на трьох рівнях. По-перше, технічна. Простіше кажучи, щоб усі системи говорили однією мовою. По-друге, правова, щоб ключові закони, наприклад, про цифрові підписи, були схожими. І по-третє, інституційна, потрібні міжнародні органи для координації.
І от за всім цим стоїть одна, ну, просто грандіозна ідея – створити щось на зразок цифрової великої хартії вольностей, тобто фундаментальний документ, велику хартію законів для метавсесвіту, який би заклав базові права і принципи для всього цього нового простору.
А як цю глобальну довіру збудувати на практиці? Ну, для цього є три основні механізми. Перше – це взаємне визнання рішень цифрових судів різними країнами. Друге – єдина система цифрової ідентифікації, такий собі глобальний цифровий паспорт. І третє – цифрові договори між державами на базі смарт-контрактів, які автоматизують співпрацю. І до чого все це веде? Яка кінцева мета? А мета одна – створити єдиний, цілісний, глобальний цифровий простір, де панує довіра і закон. Фактично, це перехід від світу, керованого географічними кордонами, до світу, керованого спільними цифровими протоколами. І все це підводить нас до фінального і, можливо, найскладнішого питання з усіх. Якщо закон – це код, то той, хто пише код, пише закон. Влада, по суті, переходить до програмістів. Тож, кому ми, як суспільство, довіримо цю неймовірну владу? Хто стане архітектором нашого майбутнього цифрового суспільства? Це питання, над яким точно варто подумати.